Ісусу Христу!
Слава навіки!
Шановні брати і сестри, сьогодні в нас не політичний мітинг, і я не буду вас мучити своїми полум'яними промовами. Я тільки хочу виразити свою позицію і сказати те, що я думаю. Да, сьогодні величне свято. Свято не тільки нас, українців, свято по всьому світу. Адже наш Тарас Шевченко – це є поет, який прославив Україну на весь світ. На сьогоднішній день портрет Шевченка є у всіх куточках нашої планети і його славнозвісний Кобзар. Але повірте мені, друзі мої, я маю моральне право, як і мої колеги, стояти тут перед вами, бо всі 3 місяці я не перед вами тут виступав, а знаходився в Києві. І всі ці події пройшли на моїх очах. І я всі ці смерті цих молодих людей бачив, того, що знаходився з ними і на автомайданах, і на Майдані, і сльози наливаються на очі зараз. І думаю, ми зібралися зараз, майже вся наша тернопільська громада. Буде логічно, коли ми хвилиною мовчання пом'янемо цих дітей, цих сміливих мужчин, які відстояли те, що ми маємо зараз. Дякую. Але не радуватися нам треба зараз. Бог нам дає завжди нові і нові випробування українцям. І я вірю, ми сильна нація, ми пройдемо ці випробування. Ми скинули цю злочинну донецьку банду, яка засідала на донецьких пагорбах, яка знущалася над нами, над українським народом. І всі це бачите. І я не боюсь повторювати слова, недавно по екранах ви всі бачили. У нас зараз є нове випробування. Це Крим. І коли одна жіночка з Донецька говорить: люди добрі, я жителька Донецька, ніколи не думала, що буду просити німців захистити нас від росіян. Ми переможемо. Ми переможемо в цих випробуваннях, які є в Криму. І зараз, на даний момент, наша влада має зайняти в Києві чітку позицію. З вівторка починаються наші пленарні засідання, і ми з нашими колегами з Тернопільщини будемо вимагати зайняти чітку позицію щодо Криму. Не пости пограничні ми маємо виставляти в Херсонській області. Крим – це є наша територія, територія України, і ми маємо її відстоювати. Якщо потрібно, всі ми, які знаходились на Майдані, знаходились в епіцентрі, ми готові їхати туди. Ці хлопці, які загинули з Небесної Сотні, вони зараз знаходяться на небесах. Вони за нами наблюдають. Зараз до влади приходять нові люди, в тому числі я, як керівник обласної організації, як наш лідер Віталій Кличко, лідер політичної партії «УДАР». Ми готові взяти відповідальність разом всіма, це вже не опозиційними силами, брати на себе відповідальність, брати відповідальність в Україні, брати відповідальність в області. Але, друзі мої, Ми помінялися. Я вам обіцяю, це позиція моя і позиція мого лідера. Зараз йде повністю перезавантаження влади від села до міста в обласних адміністраціях районних. Ми маємо призначати на посади, погоджуючи з вами, погоджуючи на майданах, призначати людей, не кумів, братів, сватів. І не дай Бог за якісь гроші призначати хоч одну посаду. Я вам обіцяю, оцими руками я викину цю людину разом з вами з кабінету, якщо якийсь чиновник призначить хоч когось за посаду. І така позиція має бути всіх. Інакше нам не пробачать ці хлопці, які загинули, як поклали своє життя. Нам не пробачить Бог. Дякую всім вам. Дякую за позицію, бо позиція нас, представників Західної України, і зробила все те, що проходить зараз в Україні. Але радуватися нема чого. Тож ця відповідальність, яка стоїть перед нами всіма, вона дуже велика. Не сотні хлопців наших загинули. Ми спілкувалися з цими хлопцями, які повертались, ми допомагали їм вернутися з Києва, з внутрішніх військ. Вони нам розказували. В Маріїнському парку штабелями грузили в грузовики хлопців і вивозили. Вивозили їх трупи їх в невідомому напрямку. І вони будуть знаходитись ще. Невже ці падли, які стріляли з автоматів, снайпери, вони не бачили, що це молоді люди, що це молоді дівчата, що це наша Леся з Кременця, яка, слава Богу, вижила і знаходиться зараз серед нас на Кременеччині, проходить реабілітацію після лікування. Невже це падло не бачила, що це молода людина, в яку вона цілиться прямо в шию, що це молоді хлопці, студенти 18-17 років? Ну як вони думають жити далі? Друзі мої, велика відповідальність. Я вас прошу, давайте будемо разом згуртуватись і об'єднаємося навколо цих подій, які є в нас сьогодні в Криму, висловимо свою чітку позицію, підтримаємо друзів Криму, і ми і цю біду переживемо. Слава Україні!
Дякуємо!